Друзі, вітаю, всім привіт! Мене звати Roman, ви на моєму каналі. І у нас, е, друзі, ще одна дуже важлива і велика, прям така здоровительна новина. М, Wargaming вирішили, що ми мало донатимо в ігру, і вирішила для нас іще е, нам дати таку можливість. І зробила підписку WoT Plus. Е, варто чи ні, друзі, звичайно, вибирати лише тобі. Да-да-да, тобі, тобі, тільки ти рішаєш, чи тобі надо, чи не надо, надо, чи не надо. Ну, я вам скажу тільки свою думку, свою особисту думку. То, що таке WoT Plus підписка? WoT Plus ви зможете е, отримувати додаткові бонуси, що зроблять ваш ігровий досвід ще приємнішим. Катайтеся на ексклюзивному Т С п'ятдесят чотири, накопичуйте золото у сховищі е, і не тільки це. Докладно дивимось, друзі, що нам пропонує Wargaming. Угу. Є відос, ну відос ви самі подивитесь без мене. Да? І перший пункт плану, як Wargaming вважає, що це самий основний пункт плану, заради якого ми повинні брати м, підписку, купляти підписку. На секундочку, двісті сім гривень в місяць на тридцять днів. Е, перший пункт плану у них це ексклюзивна машина Т С п'ятдесят чотири. Двохстволка, ребята, на секундочку, раз, два. Гравці з підпискою WoT Plus, плюс, ну, плюс, да, отримують унікальний Т С п'ятдесят чотири. Це американський важкий восьмого рівня танк зі спареною гарматною установкою. Двойна гармата, двохстволка. Він залишатиметься у вашому розпорядженні, доки діє підписка. Як і прем-техніка, ексклюзивна машина приносить додаткові кредити і досвід. Ну, це нам зрозуміло, так? Для неї також доступна польова модернізація. Спасибі вам. Крім того, в машині можна розмістити будь-який американський екіпаж. А тут, е, секундочку, е, будь-який, це означає, вже як у відео нам показали, це означає, ми можемо посадити сюди як із е, Л Т, С Т, е, так і з другого е, е, танку, да, з другого класу машини на цей Т Т. Даже з арти ми можемо взяти е, м, механізатора водія і посадити без штрафів, він у нас буде м, працювати на цьому танку. Ну, це таке. От е, чи заради цього танку, да, чи заради цього першого і, мабуть, таки основного пункту плану е, треба е, донатити Wargaming, да, давати двісті гривень в місяць. Е, е, ну, я не знаю, чи наскільки це хороша машина, чи вона добра, чи вона не дуже гарна ця машина, щоб заради неї брати, да, цю підписку. Ну, друзі, не знаю, це вибір кожного. Особливо у мене е, прям танків достатньо. достатньо.
Е, їх більш ніж достатньо. І я впевнений, що е, якщо я навіть і візьму на один місяць підписку оцю, да, WoT Plus, то чи я буду цілий місяць на, на ньому їздити, на цій машині, а якщо я підпишусь на півроку чи на рік, да, з мене будуть автоматично списуватися по двісті гривень, по двісті сім гривень в місяць, і я цей рік буду катати на цій машині. Я дуже сумніваюсь, навіть я не сумніваюсь, я скажу на сто процентів, що ні, я не буду на ній кататися весь час. Ні, бо багато інших машин, які мені подобаються. Ну, ладно, друзі. Дуже гарне питання, чи вона м, дійсно варта того. Ну, пішли подивимося, що нам іще пропонують ці підписки WoT Plus. Другий пункт плану, це Wargaming вважає це не менш е, особливим, е, це м, сховище, це сейф. Да? WoT Plus додає отримувати до п'ятисот золота у спеціальне сховище. Відкриття сховища золота відбувається кожні сім днів. Воно синхронізоване із сховищем кредитів, яке доступне власникам танкового преміум аккаунту. Усі накопичені за цей період буде автоматично нараховано на ваш аккаунт. Щоб накопичувати золото у сховищі, грайте на техніці е, що, четвертого рівня та вище. Так, четвертого вище. Випадковий бій, нам тут перемога сім показують, поразка або нічия чотири. топ десять, в топ десять за досвідом треба попасти, так? Генеральна битва, лінія фронту, ну, натиск, ну, це ми все бачимо, да? Топ-топ-топ, там топ двадцять, топ двадцять, там топ п'ять. Е, ну, друзі, дивіться, знову ж таки, е, дивлячись, що у мене, да, у мене є танковий преміум аккаунт. Е, в мене сімсот двадцять вісім діб. Е, із коробок, із е, бойової перепустки назбиралося його більш ніж достатньо. Е, і да, тут є така у нас, де вона є? Угу. Ось у нас наше сховище кредитів. Е, воно відкрилося ось нещодавно у мене, мені щось там капнуло. Ну, ось тепер показують уже, бачиш, вже два сейфа. Є спеціальне золото, яке зберігає сховище. І мені вже якби підказують, що дивись, Рома, є ще сховище золота, яке в тебе під замочком, а чи не хочеш ти придбати м, відмичку, ключика такого золотого? <laughs> Ха-ха-ха. Друзі, ну ні, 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 бо у мене, дивимось зверху, п'ятдесят чотири тисячі чотириста тридцять сім золота. М-м, знову ж таки, насипалося воно мені з новорічних коробок, із других всяких активностей. З яких других активностей? Більш ніяких других активностей, мабуть, і немає, де б нам дали золото. Да? Тож це тільки з коробок, з новорічних коробок. А було в мене його сто двадцять чи сто тридцять тисяч. Я вже майже половину витратив. Там і чорний ринок був, і ще така різна була, е, різні три де стилі, мабуть, були, да, за золото, щось ще було, я, що я тратив. Да? Ну, дивіться, друзі.
Якщо заради золота е, купляти цей сейф, то теж це затія не дуже гарна. Чого? Е, да того що. Того, що золота на двісті гривень ми можемо придбати, скільки, друзі? Правильно. Ми можемо придбати дві тисячі золота за двісті гривень. Якщо було б діло в самому золоті, то да, можна було б придбати м, цю підписку. Але ж, ну, якщо тобі, ну, в смислі можна, якби тобі потрібно було золото, то ти піди і купи його золото, да? Тобто заради цього, ну, я теж не бачу сенсу купляти його, бо ми отримаємо тільки п'ятсот золота за двісті гривень. Ну да, ще танк, но. Ну про це, да, ще трошки пізніше. Добре, хорошо. Я знову таки, для мене це, ну, не є якимось важливим аргументом для того, щоб я придбав е, е, підписку е, плюс. Ідемо далі, друзі. Що нам ще пропонують? Курс підготовки екіпажу. WoT Plus дає змогу вибрати екіпаж однієї з машин і отримувати для нього сорок одиниць досвіду кожні п'ять хвилин. Незалежно від того, чи е, береться, що, чи бореться гравець у бою, а бореться гравець у бою, е, чи чекає в гаражі, або взагалі не перебуває в грі. Тобто, неважно, чи ви онлайн, чи офлайн, е, ви ставите, да, галочку прокачати екіпаж, і він у вас качається. Так написали. Члени екіпажу, які не підходять для обраної техніки, не одержують цей бонус. Тобто, ну, екіпаж повинен відповідати тій техніці, на, на якій ви хочете застосувати е, цей самий бонус. Бонуси не розповсюджуються на спеціальну техніку. Ну, є у нас також спеціальна техніка. Да? Ну, друзі, знову ж таки, <clears throat> та майже у кожної техніки є по два, три, ні, по три або по чотири е, перки. Да? Тобто п'ять, он тут шостий качається. Що на Бізоні Ріночеронти у нас також шостий качається. Віпера, ось четвертий качається, це у нас Мінотавр. Да? На двохстволці у мене хто сидить? Із два, а, ну два два, це вже я так, теж тут четвертий. Це вже окрім того, що із четвертий у нас є, що із сьомий є. Ну, я не знаю, друзі. Ось, із четвертий, тут четвертий пер качається. Ну, це зовсім, ну, не про що. Те, що буде, можна прокачати якийсь бонус. У нас є інструкції. Ми можемо купляти інструкції. Да. Я якось не бачу в цьому сенсу також. Е, Брати цю підписку? Ну, от я не бачу. І ще є, це у нас який був третій, четвертий пункт плану, який нам дає підписка WoT Plus, це вилучення третьої мапи. Тобто, отримайте додатковий слот для вилучення мапи, застосовуються стандартні правила. Мапу вилучають лише з випадкових боїв, тип стандартний бій. Не діє під час гри на техніці третього рівня, рівня та нижче. Під час зводом вилучаються ті мапи, які вибрав командир взводу. Ну, це зрозуміло, да? Якщо ти не командир, а до когось приєднався у взвод, да? То, а в нього поставлено там встрічка і ще якісь там бої, то ти попадеш на, на ті карти чи на ті бої. Оце ми все знаємо. Ну, знову ж таки, вилучені мапи, друзі. От дивіться, у мене є танковий преміум, да? Дивимось. Ось мої вилучені мапи. Дві вилучені мапи мої. Якщо я не помиляюся, преміум аккаунт нам дозволяє е, відкрити, да, е, нам вилучити, верніше, да, ну, відкрити другий слот, тим самим е, вибрати другу карту, яку ми можемо вилучити. Тобто по е, замовчуванню ми можемо одну карту вилучити, із танковим преміум аккаунтом дві мапи можемо вилучити, і тепер нам дають можливість третю мапу вилучити, якщо у вас буде е, активована підписка WoT Plus. Друзі, в мене жодна карта не вилучена. І я не бачу можливості, і не хочу я можливості розглядати, щоб вилучати якусь карту. Всі карти мені для мені цікаві, на всіх я хочу грати. Можливо, це від того, що я слабо граю. Да, можливо. Е, якісь є карти сильніші, якісь респи сильніші, да, якісь слабіші. Вірю в це. Но я не знаю про них, і мені всі карти нормальні, я граю на всіх картах. І не хочу я ніяку карту вилучати, щоб на неї не попадати. Нема такої поганої карти, яку б я не хотів бачити. Можливо, на якомусь е, класі е, техніки, да, наприклад, на ЛТшки, да, там на, в городі, ну, така собі ситуація. Або ж на арті, да, десь на Хіммельсдорфі. Можливо, теж такий варіант буде. Але коли я грав навіть на ЛТшках чи на арті, я грав на арті. Е, можливо, тоді да. Ну, я кажу, для мене особисто я не вилучав ніяких карт, а навпаки, мені цікаво попробувати різні класи техніки на різних картах. Можливо, програти і йти далі грати. Я не бачу в цьому, дві є можливості в мене, я жодну не використав. Так що для мене це, ну, ніяк, знову ж таки, не, не, не привід купляти WoT Plus. Вилучення третьої карти. Такое.
І у нас іще є одне. Що одне ще є? Ага. У нас ще є безкоштовний демонтаж обладнання. М, У мене голди п'ятдесят чотири чотириста тридцять сім е, тисяч. Які, який безкоштовний демонтаж? Ребята, о чому ви? Очнітесь! Ну, звичайно, що ні, заради демонтажа. Ви знаєте, на що мені схоже? Давайте я дочитаю. Підписка та її скасування. WoT Plus це послуга на, це послуга на основі підписки, яка автоматично продовжується кожні тридцять днів. Про що я сказав уже е, да, раніше, що якщо ви підписалися, то з вас просто будуть бабки списуватися кожен місяць. Граєте, ви не граєте, ну пофіг, да? Протягом цього періоду підписники можуть користуватися всіма перевагами WoT Plus, всіма перевагами, да. Підписку можна скасувати будь-якої миті. Після скасування підписки користувачі матимуть досвід, доступ до всіх відповідних бонусів по закінчення поточного тридцятиденного періоду. Після цього послуги WoT Plus буде вимкнено. Ну, якщо ви вже купили на цей місяць підписку, а сьогодні купили, а завтра вимкнули її, то вона у вас буде все одно діяти тридцять днів, бо ви вже оплатили її наперед. Це зрозуміло, да? Повторне підключення послуги після її скасування можливе лише після закінчення поточного періоду підписки. Після закінчення, тобто наперед, ви, якщо у вас іще тиждень залишився, да, з тридцятиденного періоду підписки WoT Plus, то ви не можете, нам так кажуть, що ви не можете її зараз купити наперед на, на наступний місяць. А тільки коли вона закінчиться, тоді ви зможете придбати. Ну це все понятно. Що ми, друзі, маємо, підсумковуємо, да? Ми маємо ексклюзивну машину Т С п'ятдесят чотири, на якій ми весь час грати не будемо. Ми маємо сховище золота, е, яке нам, ну, як бонусом іде, да? Бо якби нам треба було золото, ми б його купили. Купили б ми його за ці двісті гривень дві тисячі. Так ми отримуємо тільки п'ятсот. Четверту частину з того. Четверту частину з того. Тобто все остальне должно нам перекрити. Да? Курс підготовки екіпажу, ну, не надо. Е, вилучені мапи не, не треба також. Безкоштовний демонтаж обладнання не цікавить, я можу заплатити. І тим більше, ну, ну що значить можу заплатити? А ти часто міняєш е, цей самий е, обладнання, да? Ти часто обладнання перекидаєш з одного танку на інший танк. Ні. Чого? Да то, що у мене на кожному екіпажі є е, своє обладнання. У мене є обладнання, я беру десятки. Ось німці починають у нас. Є п'ятдесят, пожалуйста, стоїть у нас, все є. На любому танку, ну да, можливо, десь треба щось поміняти буде, десь, можливо, якийсь не такий стоїть, те, що мені зараз потрібно. Бо деякі танки я купляв, е, мабуть, роки два тому, да? І, можливо, воно зараз те обладнання вже не є актуальним. Можливо таке бути. А можливо і ні. Ну, і якщо треба щось поміняти, то це, ну, якісь одноразові випадки, да, де мені щось треба буде як, як поміняти. І е, ну, ну не треба мені безкоштовно, я не буду нічого міняти. У мене все як на всіх десятках у мене е, обладнання стоїть. Так само у мене на всіх преміум, преміум машинах, преміум машинах, давай восьмого рівня візьмемо. Ну, ці вибрані я вам показав, да. От ха ве ка німці пішли, навіть з ковшом. Стоїть щось, навіть на ньому стоїть. Хоча я на ньому, до статистики, я проїхав чотири бої. чотири боя. І таких машин повно. Кобра, е, чіфтейни всякі. Ну, друзі, ви розумієте, ось як Тігр вісім і вісім, чотирнадцять боїв. Два боя, Кіровець один, а обладнання на ньому стоїть. Хм. Я вибачаюсь. <coughs> ка ве чотири ка те те ес, один бій я скатав. Я хочу побачити, в мене на ньому стоїть обладнання чи ні. Один бій у мене стоїть на ка те те ес. Шукаємо ка те те ес. Да. У мене на ньому стоїть вентилятор, у мене на ньому стоїть е, згартов-, загартовування, да, поліпшене. У мене стоїть до ньому досилач, досилатель. Друзі, не бачу я, м, ну, загалом мені не треба. Даже сидіть, сидить у мене на ньому радістка, да, радісточка сидить у мене, дівушка, хороша, е, Алочка сидить у мене, Сикуновська, а, Сакасовська. Е, чотири, до чого я вам веду, да, дивіться, четвертий перк у неї качається зараз, четвертий. Вона ні в який танк не влазить, немає у, у совєтах, да, м, немає ПТшки, де б, е, в десятків якісь, де треба був би радіст. Я спеціально для цього танку <laughs> прокачав радістку і скатав на ньому один бій. Випав він мені з якоїсь активності, не пам'ятаю, що це було у нас. Це у нас був Хеллоуін, да, мабуть, був. Хеллоуін, там Мірний тринадцять, або там ще якісь на, на Хеллоуін ці активності якісь. Я скатав на ньому один бій, я на нього почепив обладнання, е, на ньому стоїть двадцять шість голдових снарядів, на ньому є радістка з чотирма, з трьома повними перками, да. Е, тобто, ну, ви розумієте, друзі, до чого я веду. Ну, тепер ти й вирішуй, чи потрібна тобі підписка WoT Plus. От такий пласт. Ну, не знаю. Кому треба золото, купіть собі золото. Кому, я не знаю, м, кому треба вилучати, наприклад, ще, е, карту, да? Ще якусь карту, о-, одну мапу. Ну, таке собі. Золото, ну танк. Ну, танк я покатаю, я попробую цей танк. Я не думаю прямо, що він буде, е, такий суперовий, що я, е, куплю підписку на довгий період. М-м. Я куплю підписку на один місяць. Е, просто попробувати цей танк, покатати на ньому, коли мені все надоїсть. <laughs> Зараз в мене таких нема. Е, зараз вийшла, е, нова гілка у нас, да? Нова лінійка вийшла. Е, японські П Т. От я їх і качаю, бо Бо все остальне вже викачане. Мені качати нічого. Ну, от катаю, да. Оцього дракона. Ну от, друзі, я не бачу сенсу в цій підписці зовсім. І тому я її е, совітувати нікому е, не можу, і собі брати також поки що не буду. <laughs> Все, друзі, е, трошки я, да, так, більше е, розмовляв, чим треба, розказував це все, може, роз'ясняв, кому потрібно це, кому не потрібно. Робіть висновки, друзі. Е, я свій висновок сказав. Все, друзі, от вам і WoT Plus. Особисто для мене, мені кажеться, що її зробили для того, щоб взяти якісь кошти і нам надати якусь можливість іще там золота підфармить, досвід, безкоштовний демонтаж. Коротше, накидали отак усього, усього потрошку, щоб воно казало, що воно щось таке є, но воно купи не тримається. Один танк, наскільки він хороший той танк, що за нього я буду платити двісті гривень у місяць, я його не куплю, а я його тільки візьму на користування. Угу. Щас. До купівлі. Всім пока, друзі. А, підписуйтесь на канал, е, внизу ставте лайки і залишайте свій комент. Чи будеш ти купляти цю фігню, і якщо не будеш, то чого ти її не будеш купляти? І чим мої доводи е, якось тобі допомогли е, у вирішенні цієї проблеми, бо, ну, оскільки ти прийшов дивитися це відео, то значить все-таки ти думаєш, що за хрень, і вообще, чи ознайомитися просто з цим. Так що, друзі, моє рішення, свій вердикт я виніс. Пока.